Ми живемо в часи великих змін і викликів. Щоб зрозуміти, чим живуть молоді та дорослі покоління сьогодні, ми провели опитування серед дітей та дорослих із двох країн – європейської мирної Польщі та України, де триває повномасштабна війна. Ми запитали у людей, у що ви вірите, і отримали дуже різні, щирі і водночас глибокі відповіді.
Я вірю в доброту людей. Я вірю, що в кожному з нас завжди є щось хороше всередині, хоча ми не завжди це показуємо, але я вірю в доброту людей. Ми віримо в освіту, ми віримо, що освіта і знання – це ключ до кращого майбутнього, а без навчання і знань немає кращого життя. Я вірю, що кожна людина може змінити світ і повинна нести за це відповідальність. Я вірю в інтеграцію, вважаю, що це шлях до побудови спільного, гармонійного та доброго суспільства. Я вірю в інтеграцію, бо вважаю, що близькість між людьми дуже важлива, незалежно від їхнього кольору шкіри, походження чи релігії. Я вірю в науку та вчених та їхні досягнення, а також у природу та силу, яка дозволяє нам рости та мати можливість робити наукові експерименти та щось відкривати, та бути поруч з іншими людьми на землі серед природи. Я вірю в права людини і в те, що ця концепція допомагає різним людям у різних країнах жити так, як вони хочуть, поважаючи один одного.
В Україні дуже багато талановитих людей, тому я вірю в лідерство України в єдиній європейській родині.
Я вірю, що моє покоління зможе змінити Україну на краще. Ми будемо жити в країні, в якій хочеться залишатися.
Я вірю в майбутнє без війни, де українці будують, творять і мріють. Україна вже змінила світ, тож тепер змінить себе.
Я вірю в силу українського народу. Ми не зламаємось, скільки б не довелося пройти. І я вірю, що попереду мир і відродження нашої країни.
Мене зараз надихає весна, і тому я вірю, що Україна засяє новими фарбами після закінчення війни.
За роки війни багато моїх друзів та знайомих переїхали за кордон. Я вірю, що вони повернуться і ми разом відбудуємо Україну.
У результаті опитування виявили цікаві відмінності у світогляді людей з Польщі та України. Польські школярі та дорослі вірять у науку, розвиток світу, права людини та міжнародну інтеграцію. Їхній погляд спрямований у майбутнє, де важливим є глобальні цінності, стабільність і прогрес. Українські ж діти та дорослі, які проживають та зростають в умовах війни, насамперед вірять у свій народ, свою країну, перемогу та мирне майбутнє. Їхня віра глибока і особиста, вона народжується з досвіду боротьби та незламності. Незважаючи на відмінності, всіх людей об'єднує віра в краще. І саме вона є тією силою, що допомагає не зупинятись, мріяти і будувати новий світ.